Відновлення вже йде.
Де там <laughs> гендерну чутливість, де там інклюзія?
Коли треба працювати трактором, а нема чоловіка, який може на нього сісти, то нема іншого варіанту, як жінці сісти за цей трактор.
Стандарт гендерної рівності. Який він має бути?
Це елемент стратегії скорочення розриву в оплаті праці.
Так.
Тут дуже багато залежить від доброї волі тих, хто приймає рішення. Якщо йдеться про відновлення, то потрібно шукати ресурси для такого відновлення там, де ми раніше їх не шукали. І тоді те, що ми відновимо, воно буде краще, ніж те, що було раніше.
Український жіночий фонд проводить серію розмов із експертами та експертками щодо гендерно чутливого та інклюзивного відновлення. Це наше чергове відео, і сьогодні наш гість Михайло Корюкалов, гендерний експерт. Михайло, дякую вам, що погодились поговорити з нами про те, яким має бути відновлення і де в ньому гендерно чутливий та інклюзивний компонент.
Вітаю.
Чи бачите ви, що гендерно чутливі та інклюзивні підходи включені в ті проекти, які нині існують, і де взагалі місце гендерно чутливому відновленню? Чи враховане воно?
Я б насправді хотів дати трохи ширший контекст, тому що крім планів відновлення, які існують у органів влади або у громадськості, також є процеси відновлення, які вже відбуваються там на рівні сімей, на рівні громад, на рівні бізнесів. Коли говорять про відбудову будівель, коли говорять про відновлення робочих місць, про все інше, то крім антикорупції також треба дивитися на раціональність. Тобто дивитись на те, які у мене як суб'єкта відновлення, там знов-таки це може бути сім'я, це може бути громада, бізнес, місто чи область, чи навіть вся країна, які у мене, як у людини, яка до цього дотична, є можливості, можливо, ті можливості, які я не бачу на перший погляд. І ось, власне, гендерний підхід якраз і пропонує оптику, за допомогою якої можна побачити ті можливості, які на перший погляд часто непомітні. Гендерний підхід полягає в тому, що ми дивимося на жінок і чоловіків і як на тих, заради кого здійснюється відновлення, і на тих, хто допомагає у відновленні. Ось ми часто наводимо цифру 2021 року про те, що лише 46% жінок були працездатного віку, були економічно активними, ну тобто брали участь в економіці формальній. Частина ще в неформальній, очевидно, але велика частина не була задіяна в економіці. У чоловіків теж там 58%, ну, за даними Держстату, були задіяні в економіці, а інші не були. Ну, знов-таки, з цих решти 42 частково задіяні в неформальній, але дехто взагалі не задіяний. Тобто, якщо йдеться про відновлення, то, власне, потрібно шукати ресурси для такого відновлення там, де ми раніше їх не шукали. Я приблизно місяць тому спілкувався з одним маленьким бізнесом, деревообробна компанія в селі в Львівській області в Карпатах. Село невелике, і це єдиний бізнес, який там є, і по суті, єдине місце роботи, яке там є. І у нього раніше працювало близько 40, ну, цього підприємця, близько 40 чоловіків. Ну, тому що, здається, обробка дерева, там робота з верстатами, типу чоловіча робота. Да? Але з початком війни частково частина з них була мобілізована, частина виїхала, частина просто не хоче світитися. І для того, щоб, ну, відновити, да, своє підприємство, він почав залучати жінок на тих самих умовах, на яких чоловіків. І зараз він працює, ну, не гірше, ніж раніше, може навіть дечому краще, тому що там ще якесь обладнання додаткове зміг купити. Ось про це гендерний підхід у відновленні, про те, щоб бачити того, чого ми раніше не бачили. А в принципі, теж така достатньо проста формула, що гендерно чутливе, або я навіть більше люблю гендерно-трансформативне відновлення, означає, що коли ми відновлюємо економіку, інфраструктуру і людський капітал, то ми вирішуємо проблеми, які раніше існували, і проблеми, які з'явилися внаслідок війни. І тоді те, що ми відновимо, воно буде краще, ніж те, що було раніше. І якщо раніше були проблеми гендерної нерівності, в тому числі в економіці, в тому числі там те, що жінок, в принципі, менше в економіці, в тому, що жінки менше отримують ну, зарплати, доходи. І, до речі, це одна з причин, чому вони не хочуть іти працювати. Ми передбачали, що це так, але точне підтвердження ми отримали лише під час соцопитування, яке минулого року Центр Разумкова проводив. Там запитували, ну, про зарплату і про те, наскільки людей мотивує такий рівень зарплати. І ось дійсно там близько 50% жінок говорять, що зарплата занизька, і це, ну, і через це вони не сильно хочуть там повертатись на робоче місце після декретної відпустки чи в принципі йти працювати. Власне, гендерно-трансформативне відновлення полягає в тому, що ми, відновлюючись, ми вирішуємо ці проблеми. Тобто ми створюємо більше можливостей для людей для самореалізації. Якщо раніше були обмеження, ну, не встановлені законом, а встановлені суспільством, тобто по факту вони були, то нам потрібно таке відновлення, яке ці обмеження прибирає. І тоді, чим більше у мене, у вас, у інших людей можливостей самореалізації, тим швидше, власне, відновлення відбувається. Тому що ми, українці, ми хочемо жити нормально. Нам потрібно просто, щоб нічого нас не обмежувало від того, щоб створювати нормально для себе, ну, своє життя і навколо себе створювати, знов-таки, нормальне життя.
Ви розділяєте поняття гендерно-чутливий підхід і гендерно-трансформативний. В чому відмінність і що собою розуміють ці поняття?
Власне, в теорії ці поняття розрізняються. В теорії там гендерної рівності, в теорії гендерного мейнстрімінгу. У нас починається все з дискримінаційного, потім гендерно-нейтральний, потім гендерно-чутливий, потім може бути гендерно відповідний, gender responsive, може не бути, а потім вже гендерно-трансформативний. Гендерно-чутливий підхід передбачає, що ми визнаємо прояви гендерної нерівності.
і що ми намагаємося їх не повторювати. А гендерно-трансформативний означає, що ми розуміємо причини, через які з'являються ці прояви гендерної нерівності, і ми вживаємо заходів для усунення цих причин. Тобто ми трансформуємо гендерні ролі. Найпростіше це пояснити якраз в контексті інфраструктури догляду. Тобто, якщо у нас недостатньо дитячих садків, гендерно-чутливий підхід – це відбудувати достатню кількість дитячих садків. Гендерно-трансформативний підхід – це відбудувати дитсадки плюс залучити чоловіків до догляду за дітьми.
А на вашу думку, ми на якому етапі зараз?
Ми пропонуємо, ми прагнемо пропонувати гендерно-трансформативні рішення, тому що вони більш сталі, тому що вони відновлюють, якщо вони будуть реалізовані, то відновлення буде краще, ніж було до війни. Але якщо ми розуміємо, що гендерно-трансформативний підхід може бути в якомусь конкретному контексті занадто складним або занадто тривалим, то хоча б гендерно чутливий.
У нас зараз є оцей розроблений план Ukraine Facility, де, власне, от людський капітал прописаний напрямок. І наскільки я розумію, що він чи не єдиний, який враховує цей гендерно чутливий інклюзивний підхід, і ви були долучені так до інтеграції цих всіх заходів в цей підхід. Чи можете ви сказати, ну, власне, що він, які він напрямки висвітлює, де там <laughs> гендерна чутливість, де там інклюзія, і чи достатньо цього, того, що прописано в цьому напрямку людський капітал, щоб сказати, що Ukraine Facility, він враховує принцип гендерної чутливості?
Угу. Три запитання. Власне, коли Мінекономіки ще тільки починали роботу над цим планом, то вони так одразу для себе і вирішили, що гендерні питання будуть в частині про людський капітал. І будуть вони стосуватися того, щоб знов-таки створити умови для виходу жінок на ринок праці. Ну, тобто Мінекономіки теж обізнано про цю проблему, що жінки недостатньо беруть участь в економічному житті, і розуміє одну з причин цього, ну, може, ключову причину, що необхідно також здійснювати доглядову працю, займатися дітьми, займатися іншими членами родини, які потребують догляду. А це той тип роботи, від якого ти не відмовишся. Тобто, умовно кажучи, роботодавцю можна сказати, що вибач, сьогодні я не піду, прийду на роботу, але дитині ти не скажеш, вибач, сьогодні я там взагалі тобою не займаюся. Тобто це те, від чого відмовитись не можна. І, власне, Мінекономіки хотіло, ще до того, як ми туди з нашою гендерною експертизою прийшли, вони хотіли подумати над тим, як відновити інфраструктуру догляду. Потім, власне, коли у нас, гендерних експертів, з'явилась можливість впливати на зміст цього документу, то ми спробували трохи розширити оптику і також додавали такі речі, як та сама професійна сегрегація. Тобто, знов-таки, ми хочемо, щоб відновлена економіка була без професійної сегрегації. Ми хочемо, щоб у відновленій економіці не було розриву в оплаті праці. Ми пропонуємо рішення, щоб заохочувати жінок шукати ті професії, які раніше вони для себе вважали, ну, непідходящими. Да?
І причому це часто більш високооплачувані професії. Це там той самий STEM, IT, інженерія, машинобудування, будь-що. Водночас є ще така тенденція, яка почалася буквально з перших місяців війни, що жінки переходять у професії, яких раніше чоловіки домінували. І знов-таки через причини те, що чоловіки приєднуються до Збройних сил, ну, більше, ніж жінки, через якісь інші фактори. Там, ми ще влітку 22-го року бачили це на прикладі сільського господарства. Коли йдеться про роботу з важкою технікою, там, з комбайнами, з тракторами, то раніше вважалося, що це більше для чоловіків, тому що там часто потрібна фізична сила, там полагодити якийсь старий трактор чи щось таке. Але, знов-таки, коли треба працювати трактором, а нема чоловіка, який може на нього сісти, то нема іншого варіанту, як, ну, жінці сісти за цей трактор. Ну, в конкретному селі, де там, в конкретному фермерському господарстві, де там не так багато людей. Дещо включені гендерні підходи в агропродовольчий сектор і в енергетичний сектор, але теж достатньо в обмеженому форматі. Ну, знов-таки, це пов'язано з тим, що ми, коли пропонуємо включати гендерні підходи до плану відновлення, до New Facility Plan, то ми розуміємо, що приймати наші пропозиції буде Мінекономіки. І Мінекономіки більш зрозуміло, коли ми говоримо про людський капітал. Їм менш зрозуміло, коли ми говоримо про гендерні підходи в якихось інших секторах. Ну і знов-таки, для того, щоб, ну, ось, з повагою до спроможності партнера зрозуміти, що ти від нього хочеш, ми пропонували більше до людського капіталу. Чи можна вважати цей план гендерно чутливим? Ну, в принципі, так. Не ідеально гендерно чутливий, там є куди посилювати, але вже достатньо гендерно чутливий.
Я хотіла уточнити, з яких саме заходів складається напрямок «Людський капітал», куди враховані ці гендерно чутливі та інклюзивні підходи, і чи багатьом із них потрібні більш системні зміни, наприклад, зміни в законодавство.
Ми виходили, коли ми писали цю частинку про гендерну рівність до розділу про людський капітал, то ми виходили знов-таки з того, що ми хотіли би, щоб людський капітал відновлювався у більш кращий стан, ніж було до того. Тобто ми окреслили ключові гендерні проблеми, прогалини, розриви, які були ще до війни і які з'явилися або там посилилися з війною. І там їх 8 загалом. Я зараз спробую всі по черзі згадати коротко. Перше, це те, що я вже казав, що жінки в економіці представлені недостатньо, ну і суттєво менше, ніж чоловіки. Там, за даними Держстату, це 56% жінок і 68% чоловіків працездатного віку економічно активні були станом на 21 рік. За даними Міжнародної організації праці, це 46 для жінок і близько 60% для чоловіків, відповідно. Другий момент – це професійна сегрегація. Тобто жінки працюють в одних сферах, чоловіки в інших сферах, ну, домінують. І, як правило, ті сфери, в яких жінки працюють, менш оплачувані.
І так само війна загострює цю проблему, власне, як проблему, тому що коли чоловіків стає менше в економіці, то їх в тому числі стає менше в певних конкретних сферах. Причому настільки менше, що ці сфери сильно пригальмовують. Як я казав про сільське господарство, про використання важкої сільськогосподарської техніки чоловіками, що єдиний варіант відновити нормальні показники завантаженості цієї техніки – це залучати жінок. А для цього їм потрібна підтримка в вигляді там тренінгів, мотивації навіть і так далі. Третій момент, ну, напевно, він ключовий, тобто він третій просто за порядком, а не за важливістю, це та сама інфраструктура догляду. У наших сім'ях залишаються діти, якими треба займатися, а зважаючи на те, що дитсадки зараз працюють суттєво менше, ніж до війни, то кількість дітей, яким вистачає місця в дитсадку, менша, ну, кількість і частка дітей, яким вистачає місця в дитсадку, менша, ніж була до війни. І відтак часто мами вимушені відмовлятися від економічної активності для того, щоб доглядати за дітьми або за іншими членами родини, які потребують догляду. Відповідно, необхідно розвивати інфраструктуру догляду, тобто створювати більше дитсадків, робити їх більш інклюзивними, пропонувати більш гнучкі формати, там, щоб вони працювали не до 5-ї, коли робочий день закінчується о 6-й, а щоб вони там до 7-ї працювали, чи там підтримувати приватні ініціативи щодо створення дитсадків, тому що приватні дитсадки якраз більш налаштовані на те, щоб йти на зустріч потребам батьків, які працюють, чи інші формати дитсадків, там муніципальні і так далі. Ну, тобто створювати більше дитсадків, приватних, державних, будь-яких. І ще одне рішення цієї проблеми – це більш активне залучення чоловіків до догляду. То на рівні сім'ї, коли сім'я думає про те, яким чином їй відновитися там, або яким чином підлаштуватися під якусь суттєву зміну в житті, наприклад, народження дитини або народження другої чи третьої дитини, то якраз хорошим варіантом було б подивитися на ресурси і тата теж, ну, часові ресурси в тому числі. Ну, як у мене було в сім'ї, коли дружина відчула бажання вийти на роботу після народження першої дитини там, за 3-4 місяці. Ну, це нормально, вона достатньо молода, вона там кар'єру будує. Іншого варіанту, ніж як я буду більше присвячувати часу дитині, не було. Але водночас ми від цього виграли. Тобто і дружина на роботу раніше повернулася, і я там продовжив працювати просто трошки менше. І дохід у нас сильно зріс, і плюс кар'єрні перспективи також, як сказати, і у мене, і у неї вони посилились. І потім вдалося цими кар'єрними перспективами скористатися. Це вже 11 років тому було, тому, ну, я можу про це сказати, що дійсно це було абсолютно правильне рішення саме таким чином збалансувати. Тобто, ну, це про раціональність. Так, це був четвертий пункт.
П'ятий гендерний аспект у розділі людського капіталу полягав в інформаційній діяльності, тобто для того, щоб подолати ці дисбаланси, які є, нам потрібні більш активні комунікаційні кампанії. Там на чоловіків спрямовані для того, щоб вони були більш активно залучені до догляду і виховання дітей. На жінок спрямовані для того, щоб вони сміливіше йшли у ті сфери, в яких жінок менше, в яких вони недопредставлені, в яких вони там, можливо, не готові були йти. Шостий аспект це стосувався жіночого лідерства, тобто, ну, ми знаємо, що у нас недостатня кількість жінок, частка жінок серед тих, хто приймає рішення в бізнесі, і серед власників бізнесів. Ми знаємо, що жінки в бізнесі стикаються з тими перешкодами, з якими чоловіки рідше стикаються.
Я пам'ятаю, що там ще планували переглянути трудове законодавство, наскільки я пам'ятаю, цей кодекс законів про працю, аби трошки полегшити жінкам вихід в декретну відпустку і взагалі зміни роботи. Частково дистанційно щось.
Це елемент стратегії скорочення розриву в оплаті праці.
Так.
Йдеться про те, щоб посилити в законодавстві можливості гнучких форм зайнятості. Знов-таки, це лише виключно про здоровий глузд. Якщо роботодавцю це підходить, а працівнику, працівниці від цього краще, то ну чому ні? Чому не домовитися про там скорочений робочий день, або гнучкий графік, або можливість працювати віддалено, або можливість працювати віддалено хоча б половину дня, ну і так далі. Це дійсно актуально більше для жінок, ну для працівників, працівниць, у яких є маленькі діти, ну або у яких є хтось, за ким потрібно доглядати. Це так звані працівники з сімейними обов'язками.
І наскільки для впровадження всіх цих напрямків потрібні зміни в законодавстві, чи вони не потребують цього, аби працювали ці пропозиції, які ви прописали?
Окремі зі змін потребують, окремі з ідей потребують змін в законодавстві, особливо в Трудовому кодексі. Інші змін в законодавстві не потребують, але вони потребують від держави активності, там, на рівні плану дій, на рівні програми, на рівні зміни якихось стандартів в освіті, ну, там, в залежності від того, чого саме стосується ця ідея. Тобто, якщо, скажімо, ми хочемо, щоб більше дівчат навчалися на STEM-спеціальностях, тут закон, в принципі, ну, навряд чи можна змінити це шляхом просто прийняття закону. Тут потрібні дійсно комунікаційні кампанії і профорієнтація. Тобто комунікаційні кампанії можуть, там, ними можуть займатися громадські організації або міжнародні організації, може і держава. Але профорієнтацію більше держава займається, ну, з огляду на те, як у нас влаштована система освіти. Держава або місцеві органи влади. Тобто, знов-таки, не завжди всюди достатньо лише закону, змін до закону. Часто потрібні також інші дії.
У вересні 2023 року у нас почала роботу платформа забезпечення гендерного мейнстрімінгу і інклюзії у відновленні. І, власне, одним із багатьох завдань цієї платформи є визначення стандартів забезпечення гендерної рівності та інклюзії. От, на вашу думку, коли ми говоримо про стандарт гендерної рівності, який він має бути? Ну, що це може бути і для чого він потрібен?
Пропоную вам ще одну аналогію з протоколами лікування хвороб. Ось є у нас МКБ, там є хвороби або захворювання, і є протоколи їх лікування, які засновані на доказовій базі. Тобто там в протоколі написано, що таку хворобу ми лікуємо там такими-то препаратами, там, таким-то, там, не знаю, способом життя, там іншу хворобу іншим лікуємо. В принципі, можна лікувати чимось іншим. Але тоді, ну, умовно кажучи, лікарі і ті, хто розробляють ці протоколи, вони не гарантують результату. Говорять, що результат буде менш ймовірний, позитивний результат буде менш ймовірний, ніж якщо ми будемо лікувати ось саме за протоколом. Ці стандарти, ну, звичайно, в медицині більш чітко все, в сфері гендерної рівності немає такої чіткості, на жаль. Але водночас ці стандарти засновані на доказовій базі настільки, наскільки це можливо. Ну, тобто, умовно кажучи, там, ось такий-то рецепт ми пропонуємо, тому що ми знаємо, що в там, іншій країні, або в іншому регіоні України, або в іншій сфері, там в сфері сільського господарства, цей рецепт спрацював. Тому ми його пропонуємо там або більш універсально, або пропонуємо для якоїсь конкретної сфери чи для конкретного регіону. Тобто в стандарті визначається, до чого треба прагнути і як це робити, ну, як робити, щоб ми до цього прийшли. До чого треба прагнути в контексті гендерної рівності там, в відповідній сфері. Ну, тобто, якщо це освіта, до чого треба прагнути, щоб відновлена освіта була гендерно, тут багато варіантів, гендерно чутливою, гендерно справедливою, коротше, нормальною, <laughs> раціональною. І що нам робити, щоб до цього дійти? Ось приблизно таку роль стандарти виконують.
А хто тоді має їх розробити, чи від чого нам відштовхуватись?
Власне, платформа і збирається їх розробляти. Потрібно, щоб ті, хто їх розробляв, були достатньо фаховими і достатньо авторитетними. Ну, з одного боку, це платформа, яка поєднує в собі ключові органи влади в цій сфері, з іншого боку, це громадські організації, які надають експертизу, і які також, крім експертизи, ще надають зворотний зв'язок. Тобто вони говорять, що дивись, влада, ось ти пропонуєш такий стандарт, але ось ми, громадські організації, ми працюємо, ми взаємодіємо з людьми, і ми бачимо, що цей стандарт не працює. Це зворотній зв'язок, ну, він так і має бути. Тобто краще, ніж ось цей стандарт, давай зробимо ось такий стандарт. Ну і влада там розглядає, погоджується. Не скажу, що такі стандарти будуть абсолютом, тобто вони не будуть істиною. Але так само і протоколи, вони ж теж періодично переглядаються, коли з'являються нові наукові докази про те, що там ті чи інші таблетки там краще чи гірше лікують ту чи іншу хворобу. Але, ну, водночас стандарти потрібні, тому що вони встановлюють бачення, до якого нам іти.
Не обов'язково вони ось кажуть, що тільки так має бути, але принаймні вони, ну, надають певний орієнтир.
А на вашу думку, для кого буде напрацювання цих стандартів більш помічним? Для влади чи все ж таки для громадськості?
Та, чесно кажучи, для всіх, хто буде реалізовувати план відновлення. Тобто, умовно кажучи, ось є у нас план, і в ньому написано, що там відновлення має бути гендерно трансформативним або гендерно чутливим. Але для тих, хто його реалізує, може не бути незрозуміло, що це означає. А стандарти якраз роз'яснюють, якими саме мають бути кроки тих, хто виконує план, органів влади чи громадських організацій, долучених до виконання плану. І яким саме має бути результат, щоб ми вважали, що він хороший. Тобто, до чого ми прагнемо.
От ми теж говорили так, що громадськість може подивитися на ці стандарти, сказати, що нам не підходить, тобто включати якийсь такий певну функцію моніторингу і контролю.
Угу.
І як зробити це дієво, щоб це було прям, ну, як пропозиція до змін, а не просто ми прийшли покритикувати владу. Як громадське суспільство, в тому числі жіночі феміністичні організації, можуть зараз включатися в цей процес і допомагати моніторити ці стандарти і загалом план на гендерну чутливість.
Ну, власне, стандарти моніторити ще рано, тому що вони ще не розроблені. Тому громадськість може включатися вже зараз в процес розроблення стандартів. Ну і, власне, вона включається. Правда, знов-таки, чим більше громадськості включиться, і якщо це буде в раціональний спосіб організовано, тим краще. Тому що поки що у нас там десяток, два десятки громадських організацій в цій платформі. Але знов-таки тут ключове це не тільки те, що вони можуть моніторити, а ще й те, що вони можуть давати зворотний зв'язок. І коли платформа пропонує певний стандарт або певне рішення, то важливо, щоб це рішення враховувало досвід тих людей, на яких воно спрямоване. І ось саме в цьому ключова роль громадських організацій. Саме вони забезпечують цей зв'язок.
А як, на вашу думку, тоді громадські організації можуть проконтролювати включення їхніх пропозицій в план відновлення? Знаєте, щоб це не було просто така формальна участь. Вам дали майданчик, ви можете висказати все, що ви хочете, але на практиці це просто формальність і нікуди ці речі не враховуються.
Це хороше запитання, і насправді тут дуже багато залежить від доброї волі тих, хто приймає рішення. Раціональності і доброї волі. Тобто, коли я, там, скажімо, Міністерство економіки розробляю план, спрямований на те, щоб більше жінок вийшло на ринок праці, і я думаю, що я цього зможу досягти через розбудову інфраструктури догляду, але мені громадська організація говорить, що те, що я пропоную, не спрацює, і наводить докази, чому це не спрацює, і пропонує, а як зробити так, щоб спрацювало, і я відкидаю цю пропозицію, то я дуже нераціонально вчиняю, як той, хто приймає рішення. Тому, власне, дуже багато залежить від раціональності і політичної волі тих, хто, ну, органів влади. Да? А для того, щоб підвищити цю раціональність, громадські організації мають переходити з, по-перше, відгуком або зворотним зв'язком, який заснований на доказах, на результатах там, опитувань або консультацій з тими, кого вони представляють, ну, з тими громадянами, з тими групами людей, кого вони представляють. А також, якщо вони щось критикують, щоб вони пропонували способи вирішення тієї проблеми, яку вони критикують.
Я знаю, що зараз у багатьох громадах вже розробили плани відбудови регіональні, їхні локальні. У більшості громад це або в процесі, або тільки починається обговорення про те, який вигляд має бути цей план. І я так розумію, що коли у нас будуть розроблені стандарти забезпечення гендерної рівності та інклюзії, ми зможемо взяти стандарти, взяти план, порівняти, чи вписано те, що ми б хотіли в локальні плани, і таким чином провести таку експертизу свою.
Угу.
Поки цього немає, але плани регіональні вже є. Що можуть зробити громадські організації, в тому числі жіночі, феміністичні, чи ті, які займаються питаннями там людей з інвалідністю, вразливих груп, щоб подивитись, що от справді в локальному плані врахований підхід гендерний та інклюзивний, і що він дієвий, а не просто там побудувати пандус і все.
Угу. Угу. Це дуже хороше запитання. Ну, власне, декілька варіантів відповідей. Перший варіант, напевно, найпростіший. Частково орієнтири щодо цих стандартів прописані в гендерній частинці плану розділу про людський капітал плану відновлення. Там більш-менш визначено і проблеми, і очікуваний результат. Тобто, яким має бути той результат, до якого ми в процесі відновлення прагнемо, яким він має бути в контексті гендерної рівності. Якщо цього недостатньо, цього може бути недостатньо, то тут же слід дійсно застосовувати критичне мислення, здоровий глузд і досвід. Тобто, знов-таки, організація, жіноча феміністична організація може подивитись на місцевий план відновлення через ті самі гендерні окуляри. Тобто, за допомогою цих окулярів побачити там те, чого не побачили ті, хто його розробляв, тому що у них немає навички дивитися через гендерні окуляри. Ну і тут, звичайно, чим більше у цієї жіночої феміністичної організації досвіду, чим більше розуміння проблем, які стоять перед різними групами жінок, яких вона представляє, тим, звичайно, більше вона побачить через ці гендерні окуляри. Тобто, якщо йдеться, там, скажімо, про відновлення якогось міста, в якому раніше було там декілька великих підприємств, зараз там ці підприємства не працюють через різні фактори, то питання в тому, що робити з працівниками цих підприємств, це на першому рівні, а на другому рівні питання, що робити з сім'ями цих працівників, тому що, можливо, це було підприємство, де працювали виключно чоловіки, зараз швидко немає можливості створити якісь робочі місця для чоловіків, але є можливість швидко створити робочі місця для жінок. Ось такі моменти видно лише через гендерні окуляри. Ну і знов-таки, чим більше кваліфікації у жіночій або феміністичній організації, тим легше ці моменти помічати.
Відновлення вже йде. Люди відновлюються, вони не можуть жити постійно в стані кризи. Бізнеси відновлюються, там, сім'ї відновлюються. Питання лише в тому, наскільки раціональне це відновлення, тобто наскільки раціонально ми використовуємо наявні у нас ресурси, або ті ресурси, про які ми раніше не думали, а вони у нас насправді є. І наскільки ми хочемо відновити краще, ніж було. Тому що все ж таки є сенс прагнути до того, щоб відновити краще, ніж було. Якщо раніше у нас були певні проблеми, то відновлення має не тільки прийти в стан, в якому ми були до початку війни, але і розв'язати ці проблеми під час відновлення. Тому тут, да, слід застосовувати критичне мислення, слід застосовувати здоровий глузд, доказовість, там, перевіряти, які способи працюють, які працюють гірше. Ну і дивитись на це максимально широко відкритими очима, в тому числі через гендерні окуляри, тому що це дозволяє побачити те, чого ми не бачимо без них. Тобто ті самі ресурси виявити, які у нас є, просто ми їх не бачимо. Але вони є, вони можуть бути помічними.
Дякую вам, Михайло, за цю розмову.
Дякую.
Дякую за таке оптимістичне і натхненне віру в те, що ми зможемо побудувати і відбудувати значно кращу, <laughs> гендерно чутливішу чи трансформаційну Україну, в якій нам буде жити. І хочеться вірити, що це відео надихне ті громадські організації, які ще не приєдналися до процесу відновлення і відбудови, просувати свої ідеї, особливо в сфері гендерної чутливості та інклюзії.